Здобули нові знання та удосконалили набуті навички. В Івано-Франківську вручили дипломи дев'яносто п'ятьом магістрам публічного управління та адміністрування. Вони півтора року навчалися на базі Національного технічного університету нафти й газу. Більшість випускників уже працюють в органах виконавчої влади місцевого самоврядування, а також очолюють громади. Загалом тут закінчили магістратуру майже три тисячі людей.
Це величезна армія людей, які працюють в органах виконавчої влади, в органах місцевого самоврядування, не тільки Івано-Франківщини, а й більшості областей України, міста Києва, центрального апарату, центральних органів виконавчої влади. Основне для них – це забезпечувати доступність послуг громадянам України.
Будувати державу – це є мистецтво. І будувати її треба не тільки в Києві, треба будувати на рівні кожної громади і на рівні кожного органу управління на місцевому, на місцевому рівні, даруйте за тавтологію. От тому цих людей треба вчити. А тому Івано-Франківська обласна рада принципово заклала у свою програму розвитку місцевого самоврядування позицію, і от уже більше десяти, вже майже п'ятнадцять років витримує, що ми регулярно за кошт обласного бюджету оплачуємо навчання спеціалістів органів місцевого самоврядування.
Дуже важливо, щоб державні діячі, державні службовці, працівники органів місцевого самоврядування вдосконалювалися, щоб вони працювали для своєї країни.